У Виноградові відбулося вручення останньої партії сучасних комп'ютерів від уряду Угорщини. Загалом у межах проєкту було передано 40 одиниць комп'ютерної техніки для п'яти шкіл області – Тячеві, Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. Вручили комп'ютери співробітники Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Генеральний консул Йожеф Бачкаї розповів, що за підтримки уряду Угорщини в майбутньому буде здійснено відновлення Виноградівської школи імені Жігмонда Перені.
A tavalyi év során, amikor Kárpátalján járt Miklós államtitkár úr, akkor döntés született arról, hogy több iskolában számítógépeket, illetve laptopokat fogunk eljuttatni.
Минулого року, коли Закарпаття з робочим візитом відвідав держсекретар Міклош Пані, було прийнято рішення про підтримку закарпатських навчальних закладів комп'ютерною технікою. Генеральне консульство отримало 40 комп'ютерів від уряду Угорщини, які ми передали до Тячева, Мукачева, Ужгорода та Виноградова.
40 laptopot nyújtott át a miniszterelnökség a Ungvári főkonzulátusnak, amiből egyet Pécsőre, Munkácsra, Nagyszőlősre és Ungvárra.
Сьогодні ми передали останню партію комп'ютерної техніки тут, у Виноградові. Сподіваємося, що ці засоби стануть в нагоді в освітній роботі закладу. Для нас важливо допомагати цій школі, адже колишній заступник голови Товариства угорської культури Закарпаття пан Йосип Борто завжди приділяв велику увагу Виноградівській школі імені Жігмонда Перені.
Ennek a 40 számítógépnek a szétosztását ma fejezzük be itt Nagyszőlősön, és reméljük, hogy ezeket az eszközöket sikerrel fogják használni a nevelési munkában.
І саме завдяки його сумлінній праці є проєкти, які будуть реалізовані вже в цьому році.
Nagyszőlős még azért fontos számunkra, mert Nékai Barta József elnök úr mindig figyelmet fordított a Perényi iskolára.
Таким проєктом є відновлення санвузла та кількох аудиторій цього закладу. Виноградівська школа отримала 4 комп'ютери від уряду Угорщини. Директорка навчального закладу розповіла, що цими засобами в майбутньому користуватимуться викладачі.
Nagy szeretettel és örömmel fogadtuk ezeket az adományokat, ugyanis az elektronikus eszközök a mindennapjaink szerves részévé váltak, már elképzelhetetlenné vált a tanítás és a nem rendelkeznek saját laptopokkal, és köszönjük a magyar kormánynak a támogatását, gondolnak ránk, velünk a életetörő odaad a mindennapok helyreállításához.
Ми дуже раді цій допомозі, адже комп'ютери стали частиною нашого буденного життя. Без них вже неможливо уявити ані роботу викладачів, ані навчання дітей. Тому педколектив дуже радий цій допомозі. Комп'ютери потрапили в хороші руки і стануть в нагоді в роботі. Ці ноутбуки отримують ті педагоги, які не мають власних. Ми вдячні уряду Угорщини за допомогу, за те, що у ці важкі часи не забувають про нас. Це додає сил в нашій роботі. Завдяки цим комп'ютерам викладачі зможуть організувати ефективне навчання, отримають доступ до онлайн-платформ з навчальними матеріалами і зможуть проводити уроки у віддаленій формі.